Про коноплі як топову сировину на сорочки для давніх модниць ми детально розповідали в минулій програмі. Вони мають два різновиди рослин – чоловічий і жіночий, плоскінь та матірку. Зважаючи на це, виготовляли наші пра й певний одяг. Із чоловічих конопель чоловічий одяг, а з жіночих жіночий? Ні, це хибна думка. У скринях давніх українок дискримінації за статтю не було. Утім, на те, плоскінь це чи матірка все ж таки зважали, виготовляючи полотно. До речі, саме зима була сезоном конопляних сорочок із матірки.
Із жіночої коноплі матірка робили полотно грубе. І, звичайно, що шився одяг верхній для того, щоб по господарству так поратися. Також це були жіночі довгі сорочки. Ця тканина не зношувалася, вона не рвалася, вона була дуже міцною. А чому із чистої коноплі виготовляли полотно із матірки? Тому що ці вишиванки довгі жінки носили взимку. Їм же теж треба було мати теплий одяг, так? Те, що зовнішнє вбрання, відповідно, виготовлялося з іншої тканини, так? А те, що до тіла, тому що конопля, вона зберігає тепло, так, і тілу комфортно. А оця довга така цупка тканина, вона якраз і призначена для такого холодного періоду. Технологічний процес, коли із коноплі, із льону спочатку вибивали волокно, а потім снували в нитку, він однаковий, він не відрізняється. Тому часто до конопляної нитки додавали і лляну нитку для того, щоб полотно було більш таким еластичним. Ця жіноча довга сорочка, яка є у нашому зразковому музеї етнографії українок краю рідний, виготовлена із коноплі. Але здебільшого тут і додавалося домішки льону.
Тому в чистому вигляді полотно, яке виготовлене із конопляних волокон, воно має такий сірувато-зелений відтінок. І більш таки делікатніше, коли додавали льон, щоб це полотно можна було вишивати. Тому що те, яке виготовлене із суто чистої коноплі, із матірки, так, із жіночої, воно є згрубіле, по ньому важко вишивати, і коли зустрічаються такі зразки вишиванок жіночих, то видно, що на них така скупа вишивка. Ця сорочка із конопляного полотна, але з домішками льону, вона потрапила в музей з Криворізького району і, звичайно, теж має своє давнє походження, тому що це кінець 19-го, початок 20-го століття. І можна побачити, що вона жінкою використовувалася в побуті, так, зношувалася, але тканина така довговічна. Вона не втрачає свої властивості, хоча, якщо подивитися, так, вона вже втратила свій такий, первісний вигляд, але вона міцна і добротна.
Відрізнити конопляну та лляну тканину важко навіть найдосвідченішому фахівцеві. І все ж таки, як це зробити? Отже, коноплі трішки грубіші за льон на дотик, лляна тканина більш збагачена природньою олією, і це дає льону ніжніші відчуття на дотик. А також лискучість. Якщо маєте лляну вишиванку, то придивіться. Льон без домішок буде трішки блищати на світлі. Коноплі ж проте мають свою цікаву фішку, вони пом'якшуються після кожного прання, і з часом тканина ніжнішає. Однак на зношуваність виробу це аж ніяк не впливає. Можливо, тому до нашого часу і збереглося стільки старовинних сорочок.
У Львівській області, в Старосамбірському районі, село Буково, живе моя тітка, яка в свій час була ланковою в колгоспі. І там була одна частина поля, яка засіяна льоном. Вирощувався льон-довгунець. Рано дуже, коли ще сонце не зійшло, моя тітка Ганя ланкова разом із своїми дівчатми, жінками так йшли на поле, і льон збирався вручну, різали. Це не був механізований процес. Його можна було або косою, або ще є такий вид коси, маленький різачок, чи серпом, тому що це делікатна рослина.
Найтонший батист та брюссельське мережива, рушники та, звісно ж, сорочки. А льон цвіте синьо-синьо. Якщо перенестися в минулі століття, то це була справжня радість для наших пра, а не просто факт, вартий неймовірного фотосету в синьому квітучому океані. Протягом століть квітне в Україні льон. А це означало, що буде полотно для родини, для себе і навіть на ярмарок тим, хто вправлявся в такому агробізнесі. Бо ж льон, як і коноплі, були найтоповішою сировиною на одяг у наших прабабусь. Та якщо зараз можна придбати готову вдяганку, то в минулому столітті, що, погодьтеся, було не так давно, одяг українки виготовляли самотужки. Та спочатку слід було посіяти льон.
Льон – рослина, що символізує в українців дівочу вроду, та й загалом в українському фольку він асоціюється з дівоцтвом. Одне з народних свят 3 червня називається Льоносійка. Наші предки вважали, що це найкращий час, щоб висівати льон, просо та огірки. Особливо намагалися засіяти ниву льоном, щедрий урожай якого забезпечував родину олією та полотном.
Західна Україна – найперший в Україні постачальник льону на тканини. Нелегку романтику українського льонарства пам'ятає покоління 60-х-70-х. Ми познаходили спогади людей, як воно вирощувати і вибирати льон. Як завжди, далі рубрика «Етнокоменти з Facebook».
В 70-х роках і рвали, і стелили, і в'язали, і навіть возили здавати на льонзавод той льон. З школи постійно возили полоти, стелити і збирати льон. Найтяжчий процес був, коли льон приходилось молотити. Спека, курява очі виїдає, тирса коле руки-ноги. Пам'ятаю, як мама вечорами сукала нитки на прялці, яку зробив батько. Вона збереглася донині. Ткала рядна, нитки красила, в'язала светри. З білого полотна вишивались сорочки, рушники. Дещо теж збереглося. Тяжкий то був труд у наших матусь, бабусь, батьків.
З бабусею брала льон, там, де комбайн пройти не міг, руки були в мозолях. Потім ткали рядюшки на ткацькому станку «Полісся».
Льон як культура вирощується здебільшого на території Волині, Рівненської області та Львівської області. Чому? Тому що там відповідні природні такі умови, за яких ця рослина може мати ті властивості, які потім Вони передадуться цим волокнам і потім в полотні. Льон, який використовується для виготовлення ниток, він є різний. Не кожен сорт льону підходить для цього. Чому? А тому, що з цих волокон є малий вихід. І, звичайно, що ця продукція є такою дорогою.
Синьооку Волинь ми знаємо здебільшого завдяки лісам, синім озерам та літературній мавці. Та ще однією візитівкою цього романтичного краю є, звісно ж, льон. За часів радянщини ця область була текстильним центром виготовлення лляних тканин. Наприкінці 80-х Україна вирощувала близько 200 гектарів льону і протягом багатьох років була лідером у виробництві льоноволокна, питома вага якого становила майже 14% світового ринку. Волиняни сіяли близько 26 гектарів льону довгунця. Зараз на Волині теж ще подекуди вирощують острівці льону. Та це вже не масова текстильна промисловість, а агробізнес. На Дніпропетровщині, на жаль, через кліматичні умови льон масово не вирощували і не вирощують.
З льоном у свій час мала багато справ. Допомагала мамі полоти, рвати, стелити, знову збирати, в'язати у снопи. Нас, школярів, часто відправляли допомагати збирати льон.
У нашому селі Михиївці вирощували колись льон. Пам'ятаю сині поля, коли льон цвів. Я школяркою на канікулах допомагала своїм тіткам його руками збирати. Казали брати льон. Виривали пучками прямо з корінням, потім в'язали снопи, перев'язуючи, щоб трималось докупи перекрученими стеблами того ж льону, і складали невеликими вертикальними кубками, а зверху стріха з одного перевернутого снопа, як вулик. Потім жінки його стелили рядками на березі річки, ворушили дерев'яними граблями.
Український романтік і тут дався взнаки. Як бачимо, льон – це не лише тканина без ГМО. Гарна, текстурна й корисна, а ще й із милозвучною назвою. Деякі сорти льону на сорочки мають не менш прекрасні назви: льон-довгунець, льон-межеумок та льон-кудрявець. Ну, ще один нюанс про дієслово, яке завжди поряд із цією рослиною. В українській льон не жнуть, не косять, а вибирають. Вибирати льон на полі. Милозвучно, геш? Утім, не з усіх сортів льону можна виготовити тканини. Льон-довгунець, який має довгі волокна, придатний для виготовлення тканин. Українські аграрії подекуди сіють його і зараз.
Коли в давнину українці сіяли льон, Дуже багато було помилок. Чому? Тому що їм треба було купити на торговиці те насіння льону, яке дійсно потім виросте і буде придатне для того, щоб виготовляти з нього нитки і щоб потім ткати.
Зі спогадів українознавиці Ніни Сорочинської, на Львівщині клімат теж сприяв вирощуванню текстильної рослинки.
Зрізалися ці пагінці льону, стебла і клалися в такі валочки, невеличкі рядочки. Звичайно, що льон любить вологу, і для цього його залишали на полі. І так як у Львівській області дуже часто випадали дощі, такий вологий клімат, тому він є сприятливим для того, щоб оці стебла, вони набирали оту силу, так як ми говоримо, щоб потім були такі якісні волокна. Беруть потім ці стебла, вибивають від зерна. І процес виготовлення від волокон до ниток, він аналогічний, як і коли виготовляли із конопель нитки.
Для французів маленька чорна сукня від Шанель, а для українців невеличка лляна сорочка від народного кутюр, тобто вишита власноруч. Та якщо елегантні сукні для мадам шили модистки в ательє, то давні українки творили сорочки-самотужки. Створена й вишита власноруч вдяганка чи рушник, та ще й з витканого самою жінкою полотна, у будь-які часи варта всіх зусиль, кожного стібка і всіх недоспаних ночей. Нині лляні тканини – це стильно, модно і по-патріотичному. Вони є в кожній крамниці текстилю, в інтернет-крамницях, і поки що це тканини на одяг, який не на щодень. Одначе ще в 60-х роках минулого століття лляне полотно було звичайною тканиною на звичайний буденний одяг. Та й на святковий, до речі, теж, на відміну від нас, сучасних українців, для яких вишита сорочка – це здебільшого святковий лук. Попри скруту, більшість українських селян минулих століть не мали змоги вбиратися в дорогі тканини. Тому, зважаючи на матеріальний стан, у скринях давніх українок опинялася вдяганка саме з власноруч створених екотканин. І були це найчастіше льон та коноплі, що через свою користь та красу теж нівроку, еге ж?
Отже, запам'ятовуємо всі переваги тканин із українських полів. Лляна тканина з вентиляцією, тобто яка дихає. Окрім того, льон відводить тепло та вологу. Це тканина-кондиціонер. У спеку в лляному одязі температура біля шкіри на 3-4 градуси нижче, ніж в одязі з бавовни або шовку. Пригадаймо, в якому одязі працювали наші пра в полі. Саме в такому, із льону чи конопель. Лляні волокна не агресивні, тому не б'ються струмом, мають антисептичні та гіпоалергенні властивості. Ні бактерії, ні грибки на них не приживаються. Ну і ще одне. Інформація для перукарів. За народними уявленнями льон асоціюється із чим би ви думали? Із волоссям. Це відбилося, до речі, у весільному фольку, де розчісування коси з використанням льону мало значення для врожаю. На весіллі фігурувала коса з льону, яку слід було спалити, що мало ймовірно, на думку мовознавця Віталія Жайворонка, сакральне, очисне значення. Ще пак, адже льон – це подарунок сонця, який бере енергію від нього. Адже завдяки природним процесам фотосинтезу льон зберігає в собі сонячну енергію і виділяє її у вигляді біофотонів, які впливають позитивно і на людину, і на довкілля.